Ти ніколи не набереш гідну м'язову масу, якщо будеш відпочивати півтори хвилини. Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся на канал. Як ти думаєш, звідки взялось, що відпочивати між підходами треба півтори-дві хвилини? п'ятдесят років тому Джо Вейдер запропонував основні тренувальні принципи для накачування м'язів. Тоді бодібілдинг тільки починав розвиватись, і треба було щось запропонувати людям, які пішли в тренажерні зали. Звісно, тоді ніяких досліджень на цю тему не було. Все робили методом проб та помилок і дивились на результат. І, звісно ж, дивились на результати спортсменів, які виступали на змаганнях. Але принципи, які працюють на спортсменів високого рівня, не працюють на людей, які просто прийшли підкачатись. Ну ти ж, звісно, розумієш, чому. Але в дві тисячі одинадцятому році нарешті почали робити досліди на тему, від чого ростуть м'язи. Але в цьому короткому відео я не можу розповісти всієї інформації. Тому переходь по посиланню в шапці профіля, я там все пояснив. Бери та читай.